Віра і світло – це міжнародний рух спільнот, який об'єднує осіб з розумовою неповносправністю, їхніх батьків і молодь приятелів. В Україні цей рух існує вже понад тридцять років, а, зокрема, в Кам'янці-Подільському є дві спільноти – «Квітка на камені» і «Діти сонця». І вже більше п'яти років ми проводимо виставку наших робіт, а три роки дуже дякуємо студентам-художникам з нашого університету імені Івана Огієнка, які долучаються до проекту, соціального проекту «Милосердне мистецтво» і творять цю красу. І цьогоріч вони створили таку гарну виставку під назвою «Кольорові мрії». Ми з нетерпінням сім'єю чекали цієї виставки, щоб ще раз поповнити нашу маленьку колекцію картин «Віри і світла». І також запрошуємо кожного з вас долучитися до цієї акції, до справи милосердя, придбати собі одну з цих кольорових мрій, здійснити мрію наших віросвітлян про літній табір. Долучайтеся, будьмо милосердні.
Оглянувши ці роботи, отримаєш максимальні позитивні враження. Зараз дуже такий непростий, е, треба зробити вибір, обрати ту картину, яка б більше сподобалася, і це доволі таки непросто, адже всі дітки вклали свою майстерність, вклали свою душу в ці твори, і е, тепер кожен кам'янчанин матиме можливість прийти, подивитися, перейнятися тим духом, думкою, якою керувалися дітки, малюючи ці кварти- картини, і дійсно захоплююся цим. Е, Дітки просто молодці. Дякую їм за те, що вони вклали свій час і свої сили в це, що вони творять.
Поділитися досвідом з тим, як ми працювали з друзями. Дуже приємно те, що нас познайомила Наталія Вікторівна. Дуже дякуємо Агаті також, що познайомила нас з друзями. Це цікавий досвід, і, як сказала Агата, це як арт-терапевтичний трошечки процес. Тому що ти приходиш і ну, в тебе можуть бути якісь думки, але коли ти працюєш, щось стараєшся показати, коли ти стараєшся якось з ними працювати з друзями, і вони дуже раді те, що ми приходимо, студенти, і просто настільки отака віддача енергійна, просто, е, де їм завжди приємно щось нове побачити. Ну, типу, це зовсім інша річ. Ну, тобто, це зовсім інша справа, і це дуже цікаво, і це дуже надихаюче. І м, справді цікавий досвід. Дякую.
Хочу ще, хочу ще сказати від себе. Ебе, я люблю, як сказати, люблю цих наших студентів. Бажаю, їм, їм бажаю найкращого, хай приходять, хай малюють. По, мілі, по п'ятнадцять тисяч мільярдів, щоб студенти прийшли до нас. І, і, і хочу, хочу такі самі картини малювати у світі, щоб, і, щоб ви все время приходили до нас. І хай, хай, і щоб ви купляли наші картини.
Дуже дякую Наталії Вікторівні, вона організувала це все. Наші агатки прекрасні, що вона привела разом з Наталією Вікторівною студентів, цих таких чудових дітей. Ви знаєте, ми так надихалися, що ми самі захотіли малювати. Ми всі в цей процес, що я ніколи не малювала і не малюю, але я захотіла малювати. Діти йшли з задоволенням, вони чекали і до сих пір кажуть, ми хочемо ще малювати. Дітки, дорогі наші студенти, я вам так всім вдячна, ви собі навіть не можете передати. Ви відкрили таланти не тільки в наших дітях, а й в нас таланти. І всім, хто організував, і всім присутнім. Хай Бог дарує вам ще багато сил, багато здоров'ячка, натхнення. Повірте, що в житті вам пригодиться цей досвід, який ви мали з нами, з нашими дітьми. І нам пригодиться досвід, який ми мали з вами. Хай все у вас буде добре.